Привіт, ти не зайнята?
Привіт. Та ні, що робиш?
Сиджу, нудьгую. О, до речі, ти могла би порадити мені якийсь цікавий твір?
Хм, дай подумати. О, знаю! Богдана Лепкого "Мишка". Це дуже цікавий твір. Раджу прочитати.
М, зараз запишу. Е, можеш, будь ласка, повторити, як там називається твір?
Мишка.
Угу, дякую. Ти могла б розповісти мені трохи про сюжет цього твору?
Звісно, розповім, ти ще питаєш.
Буду слухати тебе з уважністю.
Була собі мишка, така, як і всі. Сіренька, маленька, кінчасті вушка, довгий гладкий хвостик. Мала свою нору, мешкала не розкішно, але безпечно. Також мишка боялася людей. Коли господарів не було вдома, вона вилазила на подвір'я, потім бігала на поле, там зустрічалася зі своїми сестрами. Вони були дуже бідні, худі, голодні, миршаві. Сестричка розповіла про життя у місті. Там почалася війна. А мишка розповіла, що господині такі сорочки. Раз мишка почула дивний запах. Це була одна із міста. Хотіла, щоб е, ті дали молока дитині перед смертю. А мишці стало соромно за господиню, бо вона виправдовувалася, що у них не було молока.
Дякую, що розповіла мені про сюжет цього твору. Дуже цікаво. Зараз піду читати.
Добре, тоді пока.
Бувай!